Мене звати Вадим, я психолог та гештальт-психотерапевт, маю диплом магістра психології та диплом бакалавра з соціальної роботи. Я навчався на заочному відділенні, на магістратурі, і там було дуже мало знань. Ці дві сесії на рік, де мінімум знань, це просто було занадто мало. Теорії мені не вистачало. Я читав якісь сам книги, підручники, але це все було не то. Я бажав, щоб мені спеціалісти все розповіли, щоб я все вивчив, прям те, що мені потрібно. Чесно, я вас побачив у рекламі в інтернеті десь 2 роки тому назад. Я думав, що ці школи в психології, їх зараз дуже багато, там є якісь мошенники, там. Знаєте, я вам написав, мабуть, навесні минулого року, чи можна до вас записатись, мені все відповіли, але я якось іспугався, писав собі диплом магістра усе літо потім. Та знову побачив вашу рекламу в інтернеті, і тут думаю, ні, треба ризикнути. Я вас купляю практичну психологію. Я його подивився, мабуть, за тиждень на одному диханні. Я просто був в захваті, думаю, я стільки всього перечитав за ці роки, стільки літератури, стільки відео, але той формат, який був у вашій школі, ну це просто вау. Чому я раніше не записався до цієї школи? Потім пройшло десь, мабуть, 2 тижні, і я вас купляю один за одним. Курс за курсом, курс за курсом, і я вас десь купив за півроку, мабуть, 20 курсів. Я їх усі пройшов, склав всі іспити, отримав усі сертифікати і навіть отримав від вас диплом. Це дійсно цікаво, це дійсно спеціалісти, це дійсно психологи, ось виступає лектор, і ти бачиш, що це дійсно психолог. Вона дійсно розуміє, про що вона тобі каже. Вона не просто там щось читає з лістика, ні, вона розуміє, вона є фахівець. І це видно. Ваші лектори, вони навіть давали дуже багато літератури, яку треба потім записувати та вичитувати. І вона була цікава та дієва, це було дуже ефективно. Так як я навчаюсь та працюю у методиці гештальту, НЛП це не моє, але я його подивився, я розумію, про що це та як воно працює. І це було там всього за 2 або 1,5 тисячі гривень. А щоб ці знання десь отримати на стороні, піти в якусь школу по НЛП психології, там треба віддати 2 тисячі гривень тільки за один рок, мабуть. У вас 5-6 відео, я вже знаю те, що мені потрібно. І це дешево, і це вигідно, і це дієво, і це цікаво. Мені це допомагає у практичній діяльності. Я працюю у міжнародній гуманітарній організації «Інтерсос», італійська місія, яка допомагає переселенцям, біженцям, населенню в Україні, яке страждає від війни. Але ще я веду частну практику як психолог. І знаєте, ті лекції, особливо про практичну психологію, про сімейну психологію, про психологію відносин, які я побачив саме у вашій школі. Це те, чого мені не дали в інституті.
Цього нічого взагалі не було, просто був нуль. А у вас я побачив і теорію, і практику, яку я прямо в цей момент можу використовувати у своїй діяльності. Це дійсно класно. До речі, ті лекції, які я вас взяв, там було і про дитячу психологію, про сімейну психологію, і про відносини пари, в яких ще немає дітей. У вас це є все. І це все дієве, я це все приміняв. Ось моя остання клієнтка, вона живе у Австрії, це молода дівчина. В неї були проблеми з батьками, з однолітками. І я з нею працював десь 3 місяці, щоб вона почала відчувати свої кордони, щоб вона почала сказати «ні».
Що б ви могли сказати таким людям, які ще сумніваються, розвиватися, не розвиватися, йти навчатися, не йти?
Моя вам рада. Не бійтеся робити шаг назустріч невідомості. Це ваше життя. Від вашого ризику, від вашого вибору ваше майбутнє залежить. Тому спробуйте. Сподобається. Я думаю, вам все сподобається.